Мільйонів людей. І ми так якби народні делегати, і дуже вас прошу, дайте нам сьогодні сказати, ми поїдемо, ви будете потім розмовляти. І, е, ви знаєте, хотів би продовжити вашу думку, от е, що ми чуємо сьогодні і чуємо завжди на таких програмах. Ми чуємо, що буде, ми від вас чуємо, що буде в Україні. Ми дев'ятнадцять років слухаємо, що буде, народ слухає, що буде. Буде держава, буде конституція, буде все. Е, убили Гонгадзе, буде слідство, буде розслідування, будуть покарані. А я вам хочу сказати, що було, щоб ви бачили, оглядались назад і думали, що робити сьогодні. А ви забули в контексті тому е, вбивства цієї людини на землі про таке вбивство резонансне, но замовчуване, замовчене. Це вбивство Олега Шеремета. Це людина, яка загинула брутально на порозі свого будинку рік назад. Людину, яку знають добре в фракції е, Литвина. І це е, близька мені людина. І його вбили в день проведення Міжнародного економічного форуму, брутальне вбивство. А чому його вбили? Тому що він захищав людей. І якщо Гонгадзе це є символ розтоптаної преси, то Шеремет це є символ розтоптаного села.
Мустафа Найем и его гости, мы, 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 мы прощаемся с селом, потому что у нас заканчивается
І я продовжу. Дивіться, який фарватер, який фарватер вимальовується. Вони будуть нас, вони будуть нас вбивати, е, перше за землю, створять латифундії, а потім будуть нас вбивати, коли ми будемо по тій землі ходити.
время сателлита. Спасибо всем за участие в программе.
Дайте я завершу, я е, просив вас ще два слова.
Ну, по...
І так як ми це розуміємо, то я вам кажу. І ви нам кажете, буде судова реформа і все решта. А я вам скажу, народ вже не хоче чекати. І тому Трудовий рух «Solidarnist» рівно через тиждень, в суботу, збере народну ініціативу, і ми будемо проводити референдум по тих питаннях, оголошувати, про які всі говорите. Чотири питання не буду повторяти. Но ви мене наштовхнули на одну думку. Народ заляканий і там, і тут. І ми там поставимо питання про дозвіл озброїти Україну, якщо ви не хочете робити правової держави. І хай люди носять зброю, як в Америці, і як, до речі, в Європі. Оце буде правда, до якої ви штовхаєте народ.
ну сейчас, сейчас нет, не, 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 не поворачивайте мне тему куда не надо, пожалуйста, да, да, только коротко.
І хай народ скаже, чи він вам вірить, чи ні.
Дуже коротко по темі. Отже, отже, я думаю, що людина, яка найбільш зацікавлена, щоб це слідство дійшло до кінця, є прем'єр-міністр.
тридцать секунд.
Адже ця ситуація, вона псує найбільше її, її рейтинги, так мовити, її позицію. Я думаю, що дуже позитивним було би, якби вона поставила, винесла цю пропозицію на Верховну Раду, щоб фракція БЮТ підтримала і